Німеччина на межі економічної зупинки. Три новини, навіть чотири, і одна велика проблема. Новини пов'язані між собою, тому я заради економії вашого часу об'єднав їх в один блок. Також поговоримо сьогодні з вами про те, як AfD продовжує намагатися захопити владу і дестабілізувати німецький уряд. Там в нас є дуже цікаві висновки. І наприкінці поговоримо, чому українці платять більше за оренду житла в Німеччині і що з цим потрібно робити. Отакі на вас чекають сьогодні новини, поки ви не поставили вподобайку і не підписалися. Я знаю, задовбав я вас, але більше половини з вас не підписане. Дивитесь і не підписані. Тому для вас це нічого не змінить, а для мене, для каналу це дуже сильно впливає на якість, на оперативність новин. Тому ви самі від того будете у виграші, тому підписалися, і я починаю. Найвищі економічні експерти, так звані економічні мудреці, знизили свій прогноз для економіки Німеччини на 2025 рік до нуля. Тобто жодного зростання. Ще вчора ми з вами розмовляли про те, що 0,1% зростання планується на 2025 рік, а сьогодні вже і того немає. Чому? Бо політика мит США. Американці планують нові високі тарифи на імпорт, і це особливо боляче вдарить по німецькому експорту. А Німеччина – це передусім країна-експортер. По-друге, це, звісно, бюрократія. За оцінками, німецькі компанії витрачають 65 мільярдів євро на рік лише на виконання адміністративних вимог. І по-третє, це страх і невизначеність. Через внутрішні та міжнародні кризи бізнес боїться інвестувати. Уряд обіцяє фінансове пожвавлення. У березні затвердили так зване фінансове надзвичайне положення. 500 мільярдів євро на відбудову інфраструктури. Ми вчора вже про це з вами розмовляли. Мости, дороги, школи, оборони та кібербезпеку плануються ці інвестиції. Але, як вчора сказав Клінгбайль, міністр фінансів, якщо хтось забув, що всім міністерствам потрібно економити, тобто крутитися якось на свої. Бо ці гроші мають бути інвестицією у майбутнє, а не на латання дір. Але поки що, за словами експертів, також, ось цих так званих урядових фінансових мудреців, уряд поки що не показав, що знає, як ефективно ці гроші витратити. Сигнал тривоги номер один – все більше компаній здаються. У 2024 році в Німеччині закрилося майже 200 тисяч фірм. Це найбільше з часів фінансової кризи 2011 року. І де б ви думали найбільше? В енергетиці, в ІТ, медицині та навіть в фармацевтиці. Чому закриваються? Через високі енерговитрати, через нестачу кваліфікованих працівників, через конкуренцію з Китаю та США, через відсутність перспектив для малих і середніх бізнесів. Прогноз німецьких економістів – 0,0% зростання у 2025 році. І це вже не просто цифра, це симптом, симптом хронічної втоми системи, що колись здавалася бездоганною. І головна причина навіть не Америка, яка піднімає мита, і не Китай, який переганяє Німеччину на поворотах, а причина у самій Німеччині, у тому, що держава десятиліттями консервувала стару модель, бюрократію, фетиш на стабільність та повільні реформи. Ми зараз з вами дивимося на країну, де майже 200 тисяч підприємств просто закрились. І серед них фірми з майбутнього – IT, екологічні проєкти та медицина. Не якісь там кафе на районі, а саме ті, хто мав ввести країну у 21 століття. Але не витримали, задихнулись. І от тут головна іронія. Німеччина створила спецфонд на 500 мільярдів, велетенський гаманець, з якого мають ремонтувати інфраструктуру і шукати зростання. Але за словами самих тих експертів, економістів, ці гроші можуть не дати жодного результату. Бо між рішенням і втіленням стоїть стіна у 65 мільярдів євро бюрократії. І це все кожного року. Уявіть собі, ми на роботі з моїм керівництвом, до речі, про це розмовляли на кухні під час обіду. І от я кажу, а навіщо взагалі ось, ну, така структура, як Deutsche Post? Ну, ви знаєте, ви відправляли листи в Німеччині, Per Anschreiben або звичайні марки купляли. Скільки це коштує? Ви уявляєте, скільки це взагалі мільярдів? А скільки людей працює в цій структурі? Це ж півмільйона, мабуть, людей працює. Просто ось цю структуру ліквідувати, перевести її в онлайн, і буде всім щастя. Також ми періодично зустрічаємося з вами з усіма амтами, і фінансамтами, соціаламтами, там джоб-центр, хто куди ходить. І увесь час одне і те саме. І реально в наш час, коли вже побудовані штучні інтелект-консультанти, AI Assist, чому це досі не впроваджено? Одна людина замінить, мабуть, яка буде адмініструвати робота, мабуть, 100 консультантів у кожному відомстві. Це також колосальна економіка, але це тільки мій особистий погляд. Тож поїхали далі. Один із науковців, до речі, навіть сказав чітко: ми хочемо інвестувати, але діємо так, ніби хочемо зберегти музей. Ось про це, собственно, я і казав. І здається, це не тільки про економіку, це взагалі зараз про всю Німеччину. Ось головна проблема зараз Німеччини. Але ми для себе повинні також розуміти, коли закриваються старі бізнеси, відповідно, вони не конкурентні, неефективні. Відкривається простір для інших.
Можливо, саме зараз з'являється шанс для тих, кого ще вчора не чули. Для мігрантів, для нас, для українців, для тих, хто не боїться ризику, для тих, хто не боїться працювати більше. Але й тут є небезпека, бо якщо ж система таки не зможе перезапуститись навіть з нами, вона почне шукати винних. Ну а хто в таких випадках крайній, ми точно із вами знаємо. І тоді ця стагнація стане не просто економічною проблемою, вона стане соціальною, політичною і, зрештою, людською. Партія AfD, Альтернатива для Німеччини, наша улюбленіша, цього разу намагалася отримати керівництво у шести парламентських комітетах, зокрема з фінансів, внутрішніх справ, прав людини, що вже дуже смішно, та соціальної політики, також дуже смішно. Але перші двоє її кандидатів вже провалились на голосуваннях. Їх просто не підтримали інші фракції, навіть попри те, що формально AfD мала право претендувати на ці посади. Цей бойкот відбувається з ними, чесно кажучи, вже не вперше. У минулому скликанні всі кандидати AfD так само вилітали на виборах голів комітетів. Партія подавала позов до Конституційного суду, вона його програла, але історія зараз в цьому скликанні повторюється. І чому ж це важливо, чому це я вам розповідаю? Тому що у німецькому парламенті саме в комітетах ухвалюються ключові рішення для того, як вони потрапляють у сесійну залу. Голова комітету – це як диригент, можна сказати, визначає порядок денний, організовує слухання, має увагу в політичних переговорах. Тому допуск до цього крісла – це більш ніж символ, це реальний вплив. І саме цього впливу AfD поки що не отримує. Інші партії відверто блокують її кандидатів, як ми це вже проговорили, і це викликає логічне обурення всередині самої AfD. Лідерка партії Аліс Вайдель вже навіть заявила, що це дискримінація і волюнтаризм. Мовляв, зневажаються 10 мільйонів німців, які голосували за них. І це дійсно правда. Але проблема вже не в тому, що AfD не дають владу. Проблема дійсно в тому, що її підтримка зростає, і якщо 10 мільйонів людей вже проголосували за радикалів, це не зупинити комітетами. А якщо дати AfD відповідальність, і хай обісреться. Це може звучати, звісно, парадоксально, але є ще один бік медалі в цій історії з постійним блокуванням AfD. Так, політичний карантин виглядає, звісно, логічно. Не дати радикалам доступу до інституціональної влади, не легімітизувати їхню присутність, не дати їм взагалі трибуну. Але є й зворотній же ж ефект, і він вже працює, як ми бачимо, по рейтингах їхніх зростаючих. AfD Зростає саме на критиці. Вони постійно в опозиції, і саме це їхній головний капітал. Бо якщо ти ніколи не відповідаєш за жодне рішення, якщо ти завжди єдиний чесний ось цей, якщо ти весь час проти системи, то тебе й не можна спіймати ані на провалі, ані на корупції, ані на професіоналізмі, ані на провальних реформах. У тебе просто немає шансу обісратися. І тому AfD виглядає для багатьох німців як ідеальна така опозиція. Вони говорять правду, вони прагнуть ефективних змін, вони знають, що робити. А все тому, що їм навіть не дали шансу щось зробити руками. А значить, і не можна побачити, як виглядає їхня ось ця правда в реальному житті. То може настав час дати їм один якийсь мілкий комітет, один напрямок, одну таку відповідальність, і хай візьмуть і покажуть, як вони керують. І от тоді ми побачимо, що лозунги – це реальні провали. Бо досі вони грають лише в одну гру, гру в чистого критика. Бо AfD, як на мене, це політична машина, яка працює виключно на інерції протесту. А найкращий спосіб зламати цю інерцію – дати їм відповідальність і змусити працювати. А робота – це не мітинг. Там не покричиш у мікрофон, там треба вирішувати проблеми. І от тут почнеться зовсім інша історія. Цифри не брешуть. У середньому іноземці в Німеччині платять на 9,5% більше за кожен квадратний метр орендного житла, ніж люди з німецьким громадянством. І ні, справа не в дискримінації на папері, а у чомусь значно глибшому. Чому ж так? Бо іноземці частіше живуть у менших квартирах, тобто це обман середніх чисел. І чим менша площа, тим дорожчий кожен квадрат, це ви знаєте. Наприклад, 25% іноземців живуть у квартирах менше за 60 квадратних метрів, тоді як серед німців лише 12%. Тож, як ви розумієте, головна відмінність – це не в громадянстві, а в самому доході людей. Бо саме бідні люди, а це біженці, мігранти, студенти, обирають найменше, що можуть собі дозволити. І тут виникає парадокс. Менше житло не дорівнює дешевше життя, бо за квадрат вони платять більше. А ще один цікавий факт: навіть у селах із менш ніж 10 тисячами людей іноземці платять також більше, в середньому на 10,5% більше за квадратний метр. Тобто це не лише проблема великих міст. У середньому іноземець живе на 85,7 метра квадратних, нічого собі середньо. Хто з вас живе у квартирі 85 квадратних метрів і більше, будь ласка, напишіть мені. Ось я хочу просто знати, скільки в мене тут заможних людей у глядачах. От, а німці в середньому живуть у квартирах 109,5 квадратних метрів. Ось така вам відмінність. Тому я щиро вам бажаю селитися в більших квартирах, бо так дешевше, як виявляється, і їздити на кращих машинах, бо вони, як ви розумієте, не ламаються. Або навіть хоча б Сьогодні вам поїсти смачнішу вечерю, ніж зазвичай. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Як завжди, вподобайка, якщо сподобалось та було корисно вам, і підпишіться, бо це гарно впливає на розвиток каналу. А ми з вами побачимось незабаром.